Вітаю всіх, хто нас дивиться на брифінгу міністра охорони здоров'я України Максима Степанова щодо ситуації з COVID-19 в Україні та інших новин Міністерства охорони здоров'я. Спершу це буде вступне слово, пане міністре, а потім відповіді на ваші запитання. Прошу вас до слова.
Доброго ранку, шановні українці. Зараз хочу повідомити, як змінилася ситуація з пандемією COVID-19 в Україні за минулий тиждень. Отже, за минулий тиждень було виявлено 59 381 випадок захворюваності на коронавірусну хворобу. Позаминулого тижня ця кількість була 70 327. Методом ПЛР було зроблено 203 954 тестування. Це тільки методом ПЛР. За позаминулий тиждень 250 417. Нібито впало. З чим це пов'язано? Ми почали застосовувати, в тому числі тести на антиген, експрес-тести. Це тести, які за 15 хвилин робляться, тобто достатньо швидко. Ми цю статистику даємо щотижнево. Чому щотижнево будемо доводити цю статистику? Тому що кількість людей, медичних працівників, які роблять ці тести, вона достатньо велика. Ну, наприклад, ці тести роблять сімейні лікарі. Загальна кількість сімейних лікарів більше 23 тисяч в нашій країні. І зрозуміло, що Щодня давати таку статистику дуже великий ризик спотвореності відповідної статистики, тому ми робити будемо це щотижня, тому що додаються, ще раз хочу наголосити, додається велика кількість медичних працівників і, скажімо так, пунктів тестування. Це лабораторії, це лікарні, це безпосередньо сімейні лікарі. Отже, за минулий тиждень кількість зроблених тестувань на виявлення антиген експрес-тестами була 58 тисяч 63 тестування. Поза минулого тижня ця кількість становила 34 тисячі 58. Вся кількість хворих, яка була виявлена під час тестування експрес-тестами, це більше 14 тисяч людей, вона вся лягла в тому числі в нашу статистику захворюваності, в реєстрацію цих випадків захворюваності на COVID-19. Взагалі, те, що стосується тестування, я вам можу повідомити, що на сьогоднішній ранок, ну, наприклад, за вчорашній день кількість зразків, доставлених в лабораторії Міністерства охорони здоров'я, складала трішки більше 4 тисяч зразків. Тобто дуже сильно впало все, що стосується тестування, доставки зразків в лабораторії. Ми з цього приводу сьогодні дав вже доручення провести відповідний селектор, тому що ми розширили категорії осіб, яких треба тестувати. Це не тільки з ознаками коронавірусної хвороби, це будь-які респіраторне захворювання, це люди, які мали контакти з близькою людиною. І для нас дуже важливо, щоб ми максимально проводити ці тестування, тому що ми суттєво збільшили потужності наших лабораторій щодо проведення ПЛР-тестування. Зараз ми спокійно можемо за добу тільки в наших державних лабораторіях Міністерства охорони здоров'я робити близько 55 тисяч тестувань. Окрім того, в нашій лабораторії, які знаходяться в лікарнях, безпосередньо невеличкі лабораторії, у нас є ще приватні лабораторії, за які ми готові сплачувати відповідні кошти. Тому потужності ми наростили, і зараз дуже важливе тестування. І окрім того, ще і тестування на антиген. Наступне. На минулому тижні було госпіталізовано 15 тисяч 907 громадян України. Отже, загальна кількість людей, які перебувають на сьогоднішній ранок в наших лікарнях, трішки більше 25 тисяч. Це люди або з підтвердженим COVID-19, або з підозрою на COVID-19, але ті, які потребують лікування саме в наших лікарнях. Наступне, що хотів би ще проговорити сьогодні, це питання, яке дуже часто зараз виникає в суспільстві щодо проведення жорсткого карантину в січні, який в нас передбачено з 8 січня по 24 січня включно. Багато задають питання, що в нас падає відповідна кількість захворівших, чи плануєте ви переносити, відміняти цей карантин. Я хочу ще раз довести, що саме, як ми саме прогнозуємо і чому ми вважаємо його необхідно проводити і не збираємось, тобто вносити зміни, принаймні з боку Міністерства охорони здоров'я, щодо термінів проведення і щодо взагалі проведення його. Незважаючи на те, що в нас є суттєве зменшення кількості захворівших, і це результат тих протиепідемічних заходів, які зараз є в нашій країні. Це в тому числі результати карантину вихідного дня, це в тому числі результат всіх решта протиепідемічних заходів, які є. Але в той же час, зараз, коли ми дивимося на проведення вже, тобто таких предсвяткових днів, те, що відбувається на новорічних ялинках, ну, я можу вам сказати, що навіть за своїм спостереженням в місті Київ, ну, дуже сильно хромає саме дотримання правил. Отже, я звертаюсь і закликаю організаторів, щоб організуйте, будь ласка, процес так, щоб правила, протиепідемічні правила, щоб їх було дотримано. Також дуже хочу, щоб всі наші контролюючі органи, які повинні контролювати, це і органи місцевого самоврядування, це і Держпродспоживслужба, це Національна поліція, щоб саме контролювали на таких святкових якихось подіях дотримання правил. Це головне зараз, тому що по наших прогнозах після новорічних свят ми прогнозуємо збільшення кількості хворих. І це в нас буде припадати на січень. Також звертаюся до вас, шановні українці, будь ласка, обов'язково дотримуйтесь всіх правил, які встановлені. Це заради вашого здоров'я, це заради вашого життя. Це перше. Друге, чому для нас ще важливо проведення цього жорсткого карантину, починаючи з 8 січня? Окрім очікуваного, прогнозованого, те, що ми прогнозуємо, збільшення кількості хворих на COVID-19, Також в нас із року в рік ми спостерігаємо збільшення хворих на грип. Це сезонне підвищення кількості хворих на грип. Воно припадає, починається з кінця січня і лютий – це така в нас спалах, тобто збільшення кількості хворих, суттєве збільшення хворих. Хворі на грип мають такі ж самі ускладнення дуже часто, як і хворі на COVID-19. І для нас дуже важливо підійти до цього збільшення кількості хворих на грип з максимально таким зниженням навантаження на медичну систему, з мінімальними кількостями хворих на COVID-19. Це дуже важливо, тому що наша медична система повинна завжди надавати всім необхідну медичну допомогу і не працювати в такому наднапруженому режимі, в якому вона працювала. Отже, те, що стосується проведення жорсткого карантину з 8 січня по 24 січня, ми не збираємося, як Міністерство охорони здоров'я, вносити відповідні зміни щодо скасування його, тому що прогнозовано воно для нас дуже важливо і саме в такої стратегії ми дотримуємося. Зараз готов відповісти на запитання ЗМІ.
Дякуємо. Перше запитання. Чи готові в Україні потужності, щоб розпочати щеплення проти ковід? Скільки людей провакцинують в першому етапі?
Звичайно, вони готові. На минулому тижні мною було підписано наказ щодо затвердження дорожньої карти з вакцинації. Такий своєрідний план, національний план з вакцинації. В ньому передбачено декілька етапів, 5 етапів вакцинації громадян України. В ньому передбачено і детально описано, як саме ми будемо вакцинувати. Багато що залежить ще від вакцини, якою ми будемо вакцинувати на різних етапах. Тому що, як ви знаєте, різні вакцини мають різний холодовий ланцюг, починаючи від температури плюс 2-8 градусів зберігання вакцини і до температури мінус 70. Один з виробників вакцин має такий холодовий ланцюг. Але ми передбачили всі необхідні етапи щодо логістики цієї вакцини, прийому цієї вакцини, зберігання цієї вакцини і безпосередньо самого процесу вакцинації. У нас передбачено, що вакцинувати ми будемо на наших пунктах щеплення у сімейних лікарів, також ми передбачаємо створення мобільних бригад, також ми передбачаємо створення пунктів вакцинації. Все це відпрацьовано в тому числі разом з нашими можливостями, з кількостями, з потужностями щодо зберігання. Всім цим Україна забезпечена, і в нас є чітке розуміння. Щодо етапів вакцинації, на першому етапі загальна кількість людей, яких ми плануємо вакцинувати, це не менше 350 тисяч громадян України. Перш за все, це люди, які входять до групи ризику. А саме, це наші медичні працівники, які працюють з хворими на COVID-19. Друге, це люди, які перебувають в спеціалізованих закладах, це, наприклад, такі як будинки для осіб похилого віку, а також персонал, який там з ними перебуває, тому що це така дуже вразлива категорія людей. І також це наші військові, які захищають нашу країну на Сході в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Це ті люди, яких ми плануємо вакцинувати на першому етапі. Як я сказав, у нас передбачено 5 етапів, які передбачають доступ до вакцини всіх громадян України, які від 18 років, які будуть мати бажання вакцинуватися. У нас вакцинація буде добровільна, але перш за все нам треба вакцинувати людей, які входять до групи ризику, або за професійною ознакою, або за медичними показниками, або по віку, тобто старше 60 років. Все це в нас достатньо детально передбачено в нашій дорожній карті щодо вакцинації.
І дякую. Ще одне запитання є. Як ви прокоментуєте інформацію, яка з'явилася з приводу того, що ВООЗ висловила заклопотаність рішенням українського Кабміну виділити фінансування на препарати від коронавірусу нібито з недоведеною ефективністю?
Ну, наскільки я розумію, мова йде про виділення коштів, централізована закупівля лікарського засобу імуноглобуліна і тоцилізумаб. Ці два лікарських засоби внесені до національного протоколу лікування. Цей національний протокол лікування складається нашими найкращими провідними фахівцями нашої країни, нашими спеціалістами, які кожного дня, підкреслюю, кожного дня зранку і до вечора лікують українців, хворих на COVID-19, рятують їх життя. В тому числі, наприклад, імуноглобуліни були проведені відповідне клінічне дослідження в Україні, які показали непогані результати. Більш того, і один, і другий лікарські засоби, чому саме централізовано ми закуповуємо? Вони це достатньо дороговартісні ліки, які на сьогоднішній день люди, яких є така можливість, а це люди з достатньо невелика кількість, які купують самостійно для того, щоб лікувати.
В тому числі спілкуючись з нашими лікарями, відвідуючи лікарні по всій країні, я дуже багато їжджу, вони всі мають досвід застосування і дуже гарні результати. Це лікарські засоби, які рятують життя українців. Я, на відміну від багатьох так званих експертів українських, які вже там, звичайно, почали висловлюватися, я довіряю українським лікарям, я довіряю їм від початку до кінця. І якщо українські спеціалісти, використовуючи це, рятують життя українців, навіть врятовані вже по їх спостереженням сотні життів українців, то зрозуміло, що ми будемо закуповувати і постачати в лікарні ці лікарські засоби для того, щоб вони і далі рятували, і щоб не було у жодного українця будь-яких обмежень, що в нього, наприклад, є єдиний шанс в нього там мами або батько вижити, це зробити йому відповідне, призначити в ці лікарські засоби і врятувати його життя, а в нього просто немає можливості це зробити, і цей шанс не використаний. Щоб такого не було, саме тому ми і купуємо і будемо відразу постачати це в лікарні. Ще раз, основуючись на нашому національному протоколі лікування, який довів вже свою ефективність. Свою ефективність довели і наші лікарі, які в тому числі користуються цим протоколом лікування. Ефективність дуже проста. Ми в Європі знаходимося на 30-му місці по смертності на 1 мільйон громадян від COVID-19. Багато попереду від нас, тобто кількість померлих на 1 мільйон набагато більше, в два, в три рази в таких країнах, як Іспанія, Франція, Великобританія, Бельгія, Нідерланди, тобто всі решта країн. Тому ми будемо користуватися українським національним протоколом лікування хворих на COVID-19. Дякую.
Дякуємо, пане міністре. Це всі запитання на сьогодні. Нашим глядачам дякуємо за увагу. На цьому брифінг завершено. Всім здоров'я.
Спасибо.